Появилась людина, яка хоче тупо віджати наше угіддя собі, щоб заробляти на цьому гроші. Він, насміхаючись, каже: я у вас заберу все.
Представники Бердичівської організації Українського товариства мисливців та рибалок скаржаться, що у них хочуть забрати мисливські угіддя, які належали їм впродовж багатьох років. Загальна площа територій становить 53 тисячі гектарів.
Складається враження, що комусь, а комусь це нашій владі, чомусь хочеться знищити громадську організацію з сторічним терміном роботи і плюнути просто на людей, які живуть полюванням, живуть природою.
Козак писали 4 рази листа, офіційного листа, підписували. Мені Віктор Анатолійович давав показувати, а на них відповіді не було. Один раз відповіли, у вас є ліси до 8 вересня 25-го року, як закінчиться, то ви тоді звертаєтесь. Вони звернулися, опять 2 місяці не було відповіді, а потім сказали, ми будемо займатися мисливським господарством самі.
Цьогоріч у вересні закінчився термін користування угіддями, який організація отримала у 2010-му. Аби поновити його, потрібно пройти певну процедуру. І поки мисливці та рибалки збирали документи, з'явилося 5 конкурентів, які також претендують на ці території.
Це клуб «Єгер», який хоче забрати пів району. Богданівський мисливський клуб теж планують ліс забрати, Озадівський. От. Клуб «Блазер» кругом лісу зробити кілометрову таку зону. Клуб Бердичівський мисливський клуб теж кругом лісу, у них клуби кругом лісу забрати декілька гектарів. Ліс АПК.
Представники хочуть продовжити дозвіл на мисливські угіддя, однак зазначають, що Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства постійно повертає документи на доопрацювання.
Документи готові, нам постійно їх з Житомира відправляють. Доробіть там границі, переробили. Оце неправильно, переробили. Постійно нас, щось у нас не так, розумієте? Чому у наших конкурентів за тиждень чи за місяць все нормально, класно, а у нас півроку ми займаємося, от, а у нас воно не так. От. Ну, хочуть нас знищити.
Редакція телеканалу СК1 звернулася до Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства за коментарем щодо цієї ситуації. Нам повідомили, що Бердичівська організація УТМР надала документи 7 жовтня.
В тому пакеті документів виявлено ряд помилок, скажімо так, дуже багато. Там жодної площі, жодної цифри, скажімо, правильно визначеної навіть не було. І повернули їм на доопрацювання. Звернули їхню увагу, які саме недоліки там виявлені і що треба виправити.
Роман Логвінчук розповів також і про організацію, яка претендує на мисливські угіддя, що раніше були у користуванні Бердичівської організації УТМР.
Громадська організація зареєструвалась юридично. Вони подали всі належним чином там погоджені, скажімо, ці території, на яких <clears throat> угіддя їм мають надаватися. В їхніх документах зауважень не було.
Отож, наразі Бердичівська організація УТМР має доопрацювати документи та повторно відправити їх до Центрального міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Якщо зауважень не буде, папери надішлють на погодження до Києва, і останнім етапом стане затвердження рішення на сесії Житомирської обласної ради. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1. З 17 листопада у Житомирі стартує курс 3D-друку та моделювання для ветеранів, ветеранок, членів їхніх сімей, а також родин загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців.
Метою іменно цього курсу є навчання учасників повного циклу, тобто починаючи від створення моделі на комп'ютері, да, тобто і закінчуючи вже, коли виходить готова продукція.
Розробили курс викладачі професійного коледжу технічних інновацій міста Житомира. Вони ж і будуть проводити заняття.
Є клас, де стоять комп'ютери, де стоять 3D-принтери, і з ними будуть працювати професійні викладачі, щоб навчити спершу моделювати, і потім уже саме виготовлення той продукції, яку вони хочуть, там, чи яку будемо задавати для того, щоб вони виготовляли.
Курс триватиме 2 тижні. Після навчання ветерани отримують сертифікати.
Цей курс, він для цього і робиться, для того, щоб дати ветерану і ветеранці, чи ветеранці дати знання, щоб вони могли працювати з цими, 3D-принтером і виготовляти якісний продукт. Тому що це головне, мабуть, сьогодні, якщо ветеран відкриває свою справу, да, в цій сфері, тобто в друку, то йому потрібно надати якісний продукт.
Першу групу уже сформували, надалі планують набирати нові. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.
Осінь упевнено вступає у свої права. Все частіше хмари затягують небо, а на вулицях відчувається подих холодної температури. За словами синоптикині Аліни Концідайло, у Житомирі на вихідні очікується мінлива хмарність. Удень температура становитиме близько від 8 до 10 градусів тепла. Подекуди можливий дрібний дощ.
Територія області знаходиться в антициклоні. Центр антициклона над Київщиною. Антициклон має таке чоловіче європейське ім'я Вайнелт. Тобто погода в нас без опадів. Так як сьогодні, так і на завтра збережеться така от тепло, відносно тепло, як для листопада.
У суботу на Житомирщині очікується тиха, але хмарна погода. Вранці буде легкий туман, а вдень температура підніметься до 10 градусів тепла. Місцями можливий короткочасний дощ.
У неділю утримається погода без опадів, а вже вдень у неділю, ближче до обіду, до території області з південного заходу підходить атмосферний фронт, фронт оклюзії, який принесе нам невеликий дощик. Температурні показники залишаться все-таки ще високими, близько 10 градусів, але дощ є ймовірність висока.
Синоптики кажуть, така погода типова для листопада, прохолодна, але без різких коливань температури. Попереду поступове зниження тепла.
З вівторка, з 11 числа похолодання чекає, але не таке суттєве, як нас уже кругом лякають у соцмережах. Воно буде тиждень більш дощовий, особливо перша половина тижня, але опади переважно у вигляді дощу.
Тож, попри прохолоду, погода залишається відносно стабільною та комфортною для прогулянок і осінніх справ. Синоптики радять не забувати про теплий одяг і парасольку, адже короткочасні дощі ще можливі. Уже наступного тижня очікується поступове зниження температури, тож осінь потроху готує Житомир до зимових холодів. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Верховна Рада України підтримала законопроєкт, який спрощує стягнення боргів. У соцмережах це викликало паніку. Мовляв, через несплату комуналки боржники зможуть залишитися без власного житла. Що про це думають житомиряни? Запитаємо.
Я не згодна з цим законопроектом.
А чому? Чому саме?
Ну, тому що треба людям давати можливість все-таки якось розраховувати. Наразі дуже важкий час.
Ну, в таких умовах, як зараз проживають люди. Людям аби на хліб вистачило, да, якісь ліки купити, а тим більше пенсіонерам. Звичайно, що ні.
Я думаю, що согласна того, що в кого маленька пенсія, дають субсидію. І чому не заплатити? Я маю маленьку пенсію, 3 тисячі, чоловік там трошки більше. Ми отримуємо ту пенсію і бистренько в першу чергу за квартиру. А їсти можна на воді там чи на картоплі, що там вже станеться.
Якщо людина, хто воює, хто може не в змозі, хто виїхав, не сплачує. Є різні люди. Краще б взялися за тих людей, що вон мільйони будують, оце, як всі де вкладають в бізнес.
Коли в нас зараз іде війна, не воєнний стан, я вважаю, що війна йде, то я вважаю, що це несправедливо.
Ми живемо зараз в такий час, і коли людям немає що їсти, і не то, що їсти, а навіть немає за що купити в аптеці якісь мінімальну аптечку, мінімальні продукти. Ну, людям немає за що платити.
Ну, там треба розібратися. Є такі люди, які дійсно не можуть платити, а є такі, які умишлено не платять. Хай розбираються і, звісно, хай забирають.
Наша країна не повинна сплачувати наші борги, і тому буде справедливо, якщо вилучити наше майно.